Весна не знає, що йде війна, вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, і пташечки мовчати не змогли, хоч і снаряд десь поруч причаївся. А там, де ще недавно йшли бої, цвітуть тюльпани і волошки сині, як стихне бій, співають солов'ї, кує зозуля в дуба на вершині. Весна летить, чарівна, запашна, Тривожить серце, душу зігріває. Весна не знає, що йде війна. Вона квітує. Ластиться, співає, та почали кривавити поля так рясно-рясно маками повсюди. Війну відчула на собі земля, І на собі війну відчули люди, І плаче мати в чорному бранні, І плачуть діти, убили тата, і червоніють маки навесні. Як кров людська, чого ж їх так багато? Небес синіє світла глибина, Гніздо лелек на груші коло хати. Весна не знає, що йде війна, вона квітує радісно і крила.